Добрий день, глядачі каналу Спекулянт. Маю такі речі, залишилися від попередніх відео. Е, мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. Е, почнемо з ящиків. Такі ящики є по триста гривень від перфораторів. Є такий возик, візок, вісімсот гривень на колесиках, все працює. Е, така газонокосарка не працююча, сімсот гривень. Е, ніж є, двигун згорів. Є така, е, отака клевер газонокосарка. Е, потрібно їй робити Т О. Все присутнє, комплектно, мішок, зверху все є. Ціна дві тисячі гривень. Є такий мотоблок Крот без двигуна. Легендарний. Ціна його чотири тисячі гривень. Є такий мотоблок. От він не має з однієї сторони, немає фрез, але двигун можна замінити і буде готовий мотоблок. По цих мотоблоках е, пишіть на Viber, будемо домовлятися. На весь товар є е, розумний торг. Маю такі плиткорези, деталі в приват. Е, є такі два чугунки двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят гривень. Один на п'ять літрів, другий, по-моєму, на вісім. Є така корзина оцинкована, розміри її сорок на дев'яносто. Для холодної ковки от є таке оборудовання. Станок для зачистки профілю. Він піднімається, тут все на роликах, все з ним добре. Ціна дві тисячі п'ятсот. Є такий редуктор для гнуття улітки, можна коло, ну, є там запчастини до нього. Він прикручується до стола і привод іде від, від дрилів в мене було. Можна переробити під двигун. Кого цікавить детально, пишіть, дзвоніть на Viber. Є такий трубогиб, листогиб, ну, трубогиб. Він теж йде з редуктором, з, з валами. Тут все цеп. Привод так само йде від дрилі. Кому треба, деталі в приват.
Також пройдемося, що залишилося з попередніх відео. Е, такий вал п'ятсот гривень. Є датчик температури з котла Віадрус, показує, показує температуру і тиск, ці всі закінчення цілі. Є така горілочка бензинова, є така горілка бензинова, є такий корпус. Це все в приват пишіть. Е, є така стойка для дрелі дві тисячі гривень. Є е, такий бачок нагнітатель двісті гривень. Є такий гур зиловський, немає кришки, кріплення є шістсот гривень. Ну, колеса, отакі колеса залишилися по сто гривень, а якщо на підшипниках більші колеса, це все в приват. Сйомник є такий, на ньому немає однієї лапи. шістсот гривень. Такий мощний. Домкрати по п'ятсот гривень. Цей крайній триста п'ятдесят. Колеса такі є до тачки по триста п'ятдесят гривень. На візочок є або на якусь самоділку. Такі колеса двісті гривень. Редуктор один до сорока, чотири тисячі гривень. Є такі цепи тринадцять-чотирнадцять дюймів, двісті п'ятдесят за один. Так, є таке колесо, ну, гума до десять дюймів, по-моєму. чотири п'ятдесят на дев'ять, ні, дев'ять дюймів. двісті п'ятдесят гривень. Воно дуже мощне, тверде, воно навіть без камери може на тачці їздити. А тут залишилося фаркопи, тяга, от це і мийки такі, домкрат, домкрат, нагнітач масла, ступиці УАЗ по п'ятсот гривень. Залишилися редуктора Ч вісімдесят, Ч сто, один до вісімдесят, помиляюся, вибачаюсь. До бетономішалок є такі, є такі шпульки до лебідок. Є такі домкрати, там Toyota, ВАК по п'ятдесят гривень. Е, так, роздатка ГАЗ шістдесят шість. Е, все з ним добре, але корпус під заміну. Деталі в приват.
Е, такий редуктор. Такий редуктор є. Є такий редуктор. Маленький редуктор, може комусь треба на якусь самоділку піднімати, опускати. Дуже добре крутиться. Вали до циркулярок по чотириста п'ятдесят гривень. Колесо з їжа п'ятсот гривень. Отакі диски залишилися. Такі два диски залишилися хороші. Є маховики. Маховики від УАЗа, від Волги, від е, Славути, по-моєму, від Volkswagen і ще один, не знаю який. Це все е, вага сорок гривень кілограм. Ну, якщо брати більше, буде торг. Такий редуктор є до сільхозтехніки чотири тисячі гривень. Такий редуктор є один до тридцяти. У нього вухо зломане, нижні вуха зломані, верхні все добре. Зуб цілий, дивився, все з ним добре. Є такі генератори. От генератор Жигульовський є такий вісімсот гривень. Є такий для Форда, теж вісімсот гривень. Ці е, працюючі. Є такий от ваговський генератор. От така його маркировка. Валіо сто двадцять ампер. Ціна теж вісімсот гривень. Є е, стартера до Форда один і чотири. Е, стартер є такий ваговський. На мотор один і два Шкода Поло тисячу гривень. Є стартер до УАЗа. Є такий стартер е, до трактора. От дивіться, вісімсот гривень. Ну там компресора, є ще там УАЗиковські, волговські генератори по сімсот гривень. Залишився такий двигун, турбінка до котла, я вже про нього говорив, з клапанами, газова установка до твердотопливного котла. Е, можна його використати і для горна. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Такі двигуни залишилися від станцій насосних. От Педроло. Такий, такий по вісімсот гривень. Від стиралок по п'ятсот гривень. Такий двигун залишився. Е, ще один. Така його характеристики. Е, триста тридцять ватт. Так.
Обороти тут тисяча чотириста оборотів. п'ятсот гривень. Такі двигуни залишилися. Тут є двигун без конденсатора, а другий з конденсатором, вони працюючі. По сімсот гривень, цей без конденсатора п'ятсот. Такий двигун є чотириста сімдесят один кіловат. Тут він з, з мойки високого тиску. Є до нього флянчики, от тут флянчики. Все з ним добре. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Є такий двигун трьохфазний. Зараз характеристику його побачимо. Так. Він на триста вісімдесят йде, тисяча чотириста тридцять оборотів, нуль сім кіловат, нуль сімдесят чотири, сімсот сорок ватт. Є такий насос вісімсот гривень. Є такий е, двигун до вентилятора сімсот гривень. Лишилося ще декілька сейфів у такому стані. Немає до нього ключів, але можна на батарейки все налаштувати. Або цю серцевинку замінити. Дивись, в інтернеті все є. Є такий шуруповерт. Тут слаба батарея, треба перепакувати батарею. Заряджається, але працює мало. триста п'ятдесят гривень. Є таль така тисяча п'ятсот гривень. Є такий станок по дереву, токарний, три тисячі гривень. Є циліндр два П Т С дев'ять, двохштоковий, ціна дві тисячі п'ятсот. Є така сідушка Ford Focus, все з ним добре. От бачимо, вона трошки порошена, але в хорошому стані. Ціна її п'ятсот гривень. Такий пилосос шістсот ватний, ракета. Він працює, він двосторонньої дії, на всасування і на видув. Можна для самоділок. Ціна чотириста гривень. Піна така залишилася, один пістолет по двісті гривень і пістолет теж двісті гривень. Якщо брати багато, буде торг. Є такий е, радіатор печки ГАЗ п'ятдесят три, шістсот гривень.
Така крупорушка шістсот гривень. Мотопомпа М П шістсот чотири тисячі гривень. Є цепи такі різні. Є декілька комплектів таких ковпаків. Тут е, Шкода Фабія чотирнадцять і чотирнадцять це з других автомобілів. І на Volkswagen є п'ятнадцять. Деталі в приват. Є такий тельфер Барнаул, от до нього каретка. Він на три або п'ять тонн. Ціна дванадцять тисяч. Є такий редуктор, я його розібрав, Р М триста п'ятдесят. Ну, тут я не чистив шестерні, тому що хотів подивитися, чи вони цілі. На дровокол він піде. Подшипники треба розробляти, бо попала влага. Ціна сім тисяч п'ятсот гривень, можливий торг. Також є такий угловий редуктор, це з екскаватора. Є ресори «Газель». Передні, задні, в дуже хорошому стані, без вироботки. «Газель» була пасажир. Є такі докатки. Оці дві хороші, чотирнадцятка і п'ятнадцятка. Жовтеньке то чотирнадцятка, тобто п'ятнадцятка, це чотирнадцятка. По п'ятсот гривень. Тут е, поганий, поганий скат на ньому, це двісті гривень. Є ще ресори, УАЗ, Газель. Є блоки кондиціонера зовнішній і внутрішній. На Viber пишіть.